Ми учні та вчителі ліцею номер чотири міста Хмільника Вінницької області.
Ми любимо навчатися, креативити та розважатися.
Ми живемо в інформаційному суспільстві, у світі, який змінюється з шаленою швидкістю.
В її сучасному розумінні буде зазнавати все більших і більших змін, адже час і технології не стоять на місці. А отже, змінюються вимоги, змінюються компетенції, змінюється ринок праці, тому треба дуже швидко набувати нових знань.
Змінюється все: технології, міста, наука і школа. Цікаво, а якою буде наша школа через десять років, аж у дві тисячі тридцять третьому році? Як ми про це дізнаємось?
Давайте скористаємось машиною часу.
У нас є машина часу?
Це наша уява. Тож тримаємось міцніше. Поїхали!
Отже, дві тисячі тридцять третій рік. Типовий день учня. В сім ранку ультрасвітловий будильник пробуджує нас до навчання, а розумний будинок за допомогою світла налаштовує нас на позитив. За лічені хвилини ми дізнаємося погоду, новини нашої школи. За допомогою віртуального автокерування можна обрати свій гардероб та навіть сніданок. До речі, відповідний додаток просканує наш організм і підбере відповідну кількість калорій та раціон. В школі нас чекають захоплюючі ігри та надцікаві уроки. Сівши за парту, діти можуть дістати надновий інформаційний носій, в якому є все, що необхідно для навчання. Надпотужний процесор миттєво справляється з усіма вимогами учня. Вбудований оптичний сенсор в око учня дозволить бачити усю красу доповненої реальності. Візуалізація буде настільки вражаюча, що учні зможуть бачити усі життєво необхідні процеси. Це дозволить нам сприймати все на високому науковому рівні, все, що відбувається на дошці учителя, буде відтворюватися на носіях учнів.
Для тих дітей, які з якихось причин навчаються вдома, передбачено дистанційне навчання, де учень має змогу перебувати на уроці, а учитель бачити роботу учня. Таким чином, процес навчання кардинально змінюється, а учень буде сам хотіти дізнатися більше. Попавши в такий клас, у нас не буде часу для пустощів, а швидкість та об'єм роботи значно виросте. три де-візуалізація дозволить потрапити будь-куди, в різні періоди еволюції Землі чи наукові експерименти. Таким чином, подана інформація буде краще запам'ятовуватись. В цілому, школа буде більш чутливішою до проблем учня та робити його життя у школі більш комфортнішим, навчить знаходити шлях до успіху. Інформаційні технології будуть відігравати ключову роль. СТЕМ-технології дозволять нам відкрити нові горизонти у фізиці, хімії, біології, географії, інформатиці. Ці технології ведуть до того, що найбільш популярними фахівцями на планеті стануть програмісти, ай ті-інженери та з'являться нові професії, які зараз навіть важко уявити. А працювати вони будуть на перетині інформаційних та природничих наук. На STEM-уроках у центрі уваги буде саме дослідження, а не просто лекції від учителів. Просторі коридори, скляні стіни, зони відпочинку – це все те, що зробить наше навчання більш комфортним і насиченим. Наше майбутнє залежить від нас і залежить від того, як ми будемо навчатись і працювати над собою.
Так, ми б хотіли навчатись у такій школі майбутнього.
А я б хотів провести дослідження з штучним інтелектом.
А я б хотіла працювати з доповненою реальністю.
А я б досліджувати тварини з рослини України.
Ми хочемо, щоб школа була цікавою.
Креативною.
Сучасною.
Ми хочемо у школу майбутнього!